Почався у нас на полі двіж, мені одного бункера кинули. Грузка йде, двіжуха. Грузиться і Юра, і Андрій, і я. Такий ріпачок. А воно в полі як заходить, яке смачненьке. На чому їздити? Рено, Вольво, Даф. Виїхали ми таки з поля, все гарненько, але вже за нами так і пішов дуже-дуже крепкий дощ. Де вигрузка? Приїхали з Юрком, і Юра розпломбовують, а я вигружаюся. Запаслися провізією, якісь бендерики, якісь дерунчики. Сипеться пшеничка, ще мені зо 3 тони, та й буду гружений. Викачає гарно яма, та й щоб дві машинки влізло. Так і двох поїдемо на поле. Підписники, нові глядачі, всім доброго ранку. Новий день, нова робота. 7 година ранку. Чекаю я на лавочці машину, яка має нас забрати на поле. От, і будемо працювати. Так і ми вчора не загрузилися. Є перша частина, як ми приїхали вже на поле, почали працювати, але не хватило нам робочого дня, аби загрузити наші машинки. Так що ми трошки попропускали чергу, бо там одна, так як я вам пояснював, одна машина з одної бригади, а одна машина з нашої бригади їхала на погрузку. То ми їх трошки пропускали, що зараз на ранок ми три машинки маємо грузитися перші. От. В цьому відео хочу вам зняти ці всі моменти, погрузки, от, як той ріпачок сипеться, та й дасть Бог і покажу вам всей елеватор, всей процес. Запрошую до перегляду. Добралися ми вже до поля, комбайнери на місцях, вже продуваються. От, деякі вже повід'їжджали далі, аби не мішати. Ходять, фільтра продувають, дивляться до всього. З вечора вони вже заправлені. Та й будемо працювати. Зараз очередь наша з Юрою. Далі грузиться КАМАЗик та й дві машинки тато з Андрієм. Так що їдемо та й грузимося. Комбайни всі на поготові. Ми зайняли місце погрузки, бо я перший гружуся. От. Один комбайн пішов вологу пробувати, та й зараз дасть команду іншим комбайнам. То я своєю машинкою, ззаді Юра. А от ще Андрій має розвернутися та стати з нами. Після Андрія КАМАЗ, потім батько. Настав час моєї погрузочки. Правда, всі комбайни так як стоять, нема команди. Певне, ще трошки сировати.
Перша погрузка в цьому році. Ще не знаю, скільки сипати в те корито, але будемо бачити. Почався у нас на полі двіж, мені одного бункера кинули та й дали добро всім заходити. Так що зараз туди назад, та й я плюс Юра гружені, бо 8 комбайнів є двіж. Комбайни вже по круг зробили та й доходять до мене. Мені ще зо три бункера, та й буду я гружений. Тентуватися не буду показувати як, вже покажу на елеваторі. Бо перша ходка, то нагадаю, як то все робити. Погрузка йде, двіжуха. Грузиться і Юра, і Андрій, і я. Маю 7 тонн тут і привезли мені 14 всередині, бо є ваги, та й можуть сказати скільки. Так що зараз гружу плюс-мінус по вагах їхніх, а там на елеваторі побачу. Ще мені залишилося чуть-чуть. Такий ріпачок. Юрко теж має перегрузчика. Зараз догружаємося та й будемо тентуватися і їхати. А в нас двіжуха. Вибачайте за качество звука, але знімаю без мікрофона, бо дуже довго його чіпляти. Так що буду на айфонівський. Так, треба вилізти мені до Юрка. Юрко просипає. Щось йому так на бік, да, Юр? Ой. Докидує. Мені зараз ще 5 тонн, та й будемо їхати тентуватися. Покажу тут ще роботу. Розпредвал крутиться, викачує це все. Туди. І такий у нас гарненький Нью Холланд. Добралися ми на елеватор. І нормальні машини стоять. Вольво, чорне Вольво. І три Вольво там. Два на вісах і одне в черзі. Добралися, охорона каже, щоб не знімати на об'єкті, на елеваторі, то трошки вам тут пройдуся. Познімаю. От батько цього 35 кубатурника загрузив, то будемо бачити, скільки він на нього вгрузив. Так, сидимо ми в тіньочку коло такого магнумця. Знімали коліща, бо злетіла скоба, то мусили ставити скобу.
От то зараз наживляємо колесо, де вольт в помощь. Та й будемо помаленьку йти до столу. Щось їсти, правда, Андрій?
Ні.
Голодні всі, але ніхто не признається, що хочуть їсти. Шановне товариство, вигрузилися ми вже на елеваторі. І стоїмо, чекаємо, бо закінчилася площа там, де ми грузилися, та й переїжджаємо на другу сторону елеватора. Тобто ми грузилися по ліву, а то переїжджаємо по праву сторону. Там є, считай, 300 з чимось гектар. І їдемо туди. Так, колеги просять КАМАЗа зняти. Продається такий от драшпачок. Драшпачок грошики заробляє. <laughs> Кому цікаво. Ні, шуткую, шуткую. Бо теж наші хлопці дивляться мій YouTube, так що посміятися хай буде. От одним словом, страшна жара. Хто там не загрузився, всі переїхали сюди. Тут чекаємо комбайни, аби перейшли, та й будемо помаленьку рухатися туди. Сьогодні нам загрузочка друга не світить. Вже будемо завтра грузитися. Дімич настраює свого дракона. Там ничка, Дім, в тебе? В тебе там ничка?
У мене там горілка.
Горілка? То вже на вечір. Хоба.
Треба провірити.
Провірка. Зробили вже стола. І помаленьку Андрійко нарізає все, сальце. А воно в полі як заходить, яке смачненьке.
Хай що-небудь буде твердий.
Хоба, все, всі зносять.
Я дзвоню до нього, він трубки не бере. Там має 7 годин десь, Назар заїхати акумулятор з того трактора, може він перезвонить.
Візьми це поріж, чи що?
Що це таке там?
То треба буде, що.
Виковируєш. Ай-яй-яй.
Да.
Другий день на полі. От була нічка холодна, класна, та жара спала. У мене чуть-чуть вікна були приоткриті. Та й зранку так вже розвиднялося. Проснувся від того, що зимно мені. То мусив накинути ковдру, аби не змерзнути, та й позакривав вікна. Ми сьогодні перші на загрузочці. Вже 10 година, та й комбайни вже молотять. От-от саме зайшли. Є два перегрузчика, хлопці вон відпочивають, бо ще не загрузилися. От, верніше, комбайни не зайшли, та й немає куди сипати. Комбайни молотять, а ми з Юрком маємо підкачати колеса. От. Хто ріпаки возить, той знає, що це за мушки, як вони надоїдають і чіпляються на тебе. От на жовтий колір от обсіли всю машину. Йду, Юрію трошки поможу, бо в нього спускає коліща. В нього тут було з зими 3,5 атмосфери, то кажу, візьми краще подивися. То замірили 6,5. Але на вазі, знаєш, стали та й показало воно, що приспущене. То перевіряємо, зараз докачуємо, а там десь будемо з часом їхати на вулканізацію, та й от, хай подивляться до нього.
Перегрузчики ще бачу не їдуть. Покажу, що наша друга бригада робить. Хлопці відпочивають. От дядько Петро зночі грузився та й десь в 12-й в час приїхав вже сюди до нас на поле. От Віталік грузився бортовим, бо в нас є буми, то ще бортові в нас підходять до нашої роботи. Всі продуваються, хтось відпочиває. От батько мучиться, голова болить, бо тиск. От, а Андрейко його підтримує. Ми тут теж ночували, зробили імпровізований стіл на естакаді. Та й якийсь чай вчора пили. З Юркою мали кіно дивитися, але полягали спати. Вони собі там бесідують. От. 35 кубів. Не влазить так, як треба ріпак, не влазить 1,5 тони ріпаку до норми. Так що на кукурузу плануємо, будемо піднімати рештовками. Ну, порахуємо там чи 30 см, чи скільки потрібно підняти. От. Але зараз на пшеничку, на ранні нам його вистачить. Бо зараз ріпаки, мені здається, ще 2-3 дня, та й закінчуються ріпаки. Комбайни працюють, а до мене приїхав перший перегрузчик. Зараз мене забамбурить, та й буду чекати другого. Так, ми загрузилися з Юрком, а за гачка я вам показував. От так береш і лямки скидаєш. І зараз так само задка. Грузиться Андрій, та й батько розвертається. Заїхав я на вигрузку. Юрко ще там, бо якраз обід, та й висипаємося. Я так покажу. Підношу кузово і в ями сипеться воно все. Не буду лазити там, бо камери просять, щоб менше там знімати. Так як Юра каже, граємо в тетріс. Такі ями вроді дрібні, але глибокі. І мусимо то наліво, то направо. Юра теж помаленьку їде, не доганяє мене. От, бо знову переїжджаємо. Послав нас диспетчер на другу локацію. Так що зараз приїдемо, все покажу. Ту машинку ми вигрузили, так як бачили. А їдемо зараз чуть дальшечко. Та й вже думаю, там закріпимося та й будемо возити, бо саме більше не любимо ось такі переїзди. Що то в ту бригаду, то в ту. То вже вроді оприділилися, та й будемо возити. Докладую обстановку. Жара 40 градусів, в машині сидіти не можна. Так що лежу на холодочку, взяв покривальце.
Наші приїхали ще дві машинки, тато з Андрієм, то сіли щось перекусити. Юрка ще якось в машині витримує. А я думаю, полежу, бо капець, в машині просто неможливо. Стоїмо ми на дорозі, бо зараз прокошують, там все, комбайни настраюються і тоді будемо заїжджати на поле. Стоїмо в такому поганому місці, але маємо те, що маємо. Фух. Друге господарство теж збирає вже пшеничку, ми ще ріпак, а вони вже пшеницю. Такі класи в них на гусеницях. Вечоріє, і ми вже на Збаражській стороні. Хлопці мають такі тачки, на вашу думку. На чому їздити? Рено, Вольво, Даф. Так що в коментарях відпишіть, цікава ваша думка. А ми що? Ми на полі. Два комбайника у нас. Жатки відчепилися, прокосили, аби ми стали. Іванович загрузився машинкою та грузиться ще Паша. От їде такий джондірик у нас повненький. Він щось до нас їде, а Паша стоїть зовсім не тут. Така красота, тут такі гори. Того року, ні, поза того року ми їздили тут, возили і ось туди спускалися в той лісок, ходили з прибором. Було поле, ось це де зелене, не засіяне, тут соя, мабуть, то там з прибором ходили. Теж тут на Збаражі попадаються дуже багато шрапнелі, попадаються всякі монетки. Комбайн везе повнющого бункера. Зараз вигружається. Та й назад. Бо основна маса ось тут, а ось тут він зібрав цей острівець. Тут, певне, десь 4 гектара має. Але намолоту, так як такого крепкого немає, будемо чекати пшеничку. Саме більше люблю культуру — це пшеницю. Вона тяжка, великий намолот, а розцінка та ж сама. Так що скоріше б домолочували ріпак та переходили на пшеничку. Потім відпочинок, та й соя, кукуруза. Соняшник не сіють, дають землі відпочити. Така в нас бригада тут. І мани. Кстати, мана треба було сюди поставити в четверку, щоб був більший вибір. От, а наші вольвети сховалися з самого задка. Бо ми поки розгрузилися сьогодні, поки доїхали, та й вже дня немає. Зараз будемо сідати вечеряти.
Іванович поїхав на вечір на елеватор. Не знаю, звісно, яка там черга, але, мабуть, велика. Наші дракони відпочивають. От, ще комбайн з тим бункером їздиться, вже, певне, з хвилин 20 він з ним їздиться. Йде в нас приготування вечери сьогоднішньої. Бо цілий день не їли, то там ганяли, то там, то по куску хліба з салом з'їли. Та й все. А то вже доходить до діла вечеряти.
Не на що.
Жаримо картопельку. Зараз якийсь часничку, цибульки почистимо. От і буде в нас картопелька. Хлопці ще поїхали в магазин. Ще їх не видно. Поїхали в магазин теж купити якоїсь водички, якихось запасів. Та й зараз припруть до нас. Наступний день, погрузка у нас вже йде під вечір. Певне, що тут тільки я загружуся і Юра. Батькові і Андрієві вже сьогодні не світить грузитися, бо молотить два комбайника. То молотить один, то молотять два, хто як настроїться. От, бо щось вони ламаються часто. Був поломаний перегрузчик, перегрузчика теж приїхали, поварили, зробили. Та й чекаємо своєї загрузки. Доїхав я вночі до елеватора, Юра не загрузився, так що їхав сам. Хочу показати вам вид машини. Правда, не передає камера такого гарного, отак може передасть, що світиться ODI.механік. Ну, в принципі, так як я хотів. Так що зараз миємося та й відпочиваємо. 6 година ранку. Цілу ніч я під'їжджав, хоч міг не під'їжджати, бо вже заді мене нікого немає. Але так і підтягувалися. Вже охорона забрала в мене документи, я вже розтентувався. Залишилося ще 3-4 машинки, та й будемо заїжджати. Не виспався, але зараз в мене буде багато часу, аби виспатися, бо буду чекати Юру. Заїхав я вже на територію. Якраз з вагою вгадав 40 800, так як нас зараховується, так і загрузив. Правда, як щуп аналізи брав, то 20 кг в мене вкрав. Так що чуть-чуть не хватає вже. Зараз чекаю, поки вигружаються передні машини, та й буду заїжджати і я вигружатися. Приїхали ми вже з вигрузки на поле знов. Добавилося в нас комбайнів, що от тілешки вже 5 тілег, так що 5 комбайнів. Ну і відповідно додали до нас машин. Ми з Юркою чуть-чуть роз'єднали нас на дві машинки, так що я поміняюся чуть назад, щоб вже бути так і з Юрою. Вже Пашка гружений і вже Остап гружений. Покажу цей колектив наш.
Трошки познімаю, що хлопці загорають. От такі всі манчики гарненькі, та й будемо сьогодні працювати. Паша вже затентувався, гружений. Ото хлопці з баража їздять. У нас 9 година. Комбайни вже зупинилися. Трошки в нас машин під'їхало. От, комбайни ладяться, бо щось поломилося. От, другі заправляються. Я вже стою гружений, вже документи виписані. І чекаю Юру, бо є надія, що Юрко теж загрузиться. Так, <laughs> Юрко показує, які в нього стробоскопи гарненькі. І в нього ще два бункера йому треба докинути. Там така хмара затягує, поблискує. І вся техніка стає відпочивати. Ну що, хотіли ще кави з Юрком попити, але блискало, блискало і пішов дощ. А по полі треба сунути 5 кілометрів, то різко підірвалися і тікаємо з Юрою з поля, бо ми останні. Виїхали ми таки з поля, все гарненько, але вже за нами так і пішов дуже-дуже крепкий дощ. От. Приїхали ми на елеватор, за ніч ми вигрузилися і зараз 5 ранку саме запаркував машину, всі відпочивають, та й будемо добиратися додому, бо пішов сильний дощ на полі, так що не заїдеш ти на поле. Бо в поле треба їхати 5 кілометрів і порозкисала дорога. Зараз чекаю Юру, бо Юра з елеватора їде. От, а тут я бачу, вже пакують ріпак в мішки. Не знаю, чи то, кстати, ріпак, чи то, може, якусь другу культуру вони пакують, бо ріпаки в бочку качають. От, одним словом, зараз чекаю Юру, приїде Остап та й фурою нас забере. Знову ми з Юрком на полі, але вже перейшли ми на пшеничку. Такі в нас гарні поля. Два комбайника молотять, але молотять скоро. Підняли ми кузово, почистили його від ріпака, бо пшеничка йде насінньова. Будуть возити в склад. Помаленьку наша черга підходить, ще три машинки ось там вдалі стоїть, і будемо ми з Юрком грузитися. Трактори в два ряда дискують по техніці безпеки, аби урожай не загорівся і щоб різко було віддискувати, бо дежурить один та другий там далі в полі. Трактори з дисковкою. Бо був вже випадок на Львівщині, пшеничка горіла, то згоріло 6 гектар. Де вигрузка? Приїхали з Юрком, і Юра розпломбовують, а я вигружаюся.
От помаленьку засипаємо склад. Попали ми додому, забрав мене друг з поля. От переночували, трошки підживилися, гарненько помилися, перевдягнулися та й назад в поле. Заїхали, випили кави на заправці та й приїхали до машин. Завели машини, прогрілися і заодно переїхали до часників, бо комбайни там вдалі продуваються, там МХПовські машини стоять, то ми переїхали вже до хлопців. Є тут здоровеча площа. Цієї площі, що зараз ми бачимо, 180 гектар. І так і воно йде. Одна клітка, друга, і пішло-пішло. Побули ми трохи вдома, так як я казав. Запаслися провізією, якісь бендерики, якісь дерунчики, все-все-все, сирники. Подивився я до уровня солярки, бо бере ось тільки цей бак. Другий в мене кранами перекритий, ось цим одним та другий. Грубша то в нас бере, а тонша обратка. Чому беру з цього бака? Той бак був теж включений, от, але була перекрита обратка на тому бакові. Тобто брало з того бака, а переганяло сюди. І уровень піднімався, піднімався і почала литися солярка. От що зробили? Відкачали трошки солярку на ту сторону. Ті всі два крана перекрив і тільки бере з цього бака. Хочу доїздити на цьому, щоб мало було солярки в цьому бакові, а потім будемо з того брати. В Юри теж припасів, водичка, холодильника він такого придбав. Холодильник повний продуктів, бо приїхали з дому, понавозили і не знаємо, наскільки ми тут затримаємося. Заліз в кузов, аби подивитися, чи все тут нормально. От знайшов, одна перемичечка чуть-чуть піднялася, зараз ми її підіб'ємо. От, а так, вроді би, все добре, все нормально. Все запінено, от досочки. Юра подає молоточка, аби я підібив ту стяжечку. Хлопці теж попросиналися, хто вмивається, хто снідає, бо комбайни вже зайшли в поле. 3 комбайни, має бути 5. Сипеться пшеничка, ще мені зо 3 тони, та й буду гружений. А Юра з того поля грузиться, та й теж будемо гружені зараз двох. Директор на машині.
Ми попали в кадр.
Попали.
Привіт. Що, як діла?
Працюємо, знімаємо. Юра теж розтентований, позабирали в нас документи. Пшеничка стоїть в очереді, а ріпачок заходить, бо одна яма на ріпак пустує, вони без черги заїжджають. Ще один відділ в нас ріпак домолочують і вже буде повністю йти пшениця.
Стоїть моя машинка, чекає очередь, поки збіжить зерно, та й будемо висипатися. В принципі, не спішу, бо Юра ще на вазі. Почекаю, поки викачає гарно яма, та й щоб дві машинки влізло. Так і двох поїдемо на поле.